Всім привітики! Дивіться, яка у мене класна зачіска. І тепер звикайте, у мене завжди буде така зачіска, тому що я тепер їжджу на байку. І вітер робить мені зачіску. З'їздили в магазин, ось закупилися трішечки. І, ну, поки ще нічого не знімала, ще адаптуємось, привикаємо, знаєте, як то облаштовуємо цей побут, тому ще так, знаєте, не дуже звикаємо до цього всього. Ось купили, дивіться, цілий ящик величезний вугілля, тому що я дуже хотіла тут купити мангал, от прям ще вчора, взагалі в перший день я хотіла мангал, якесь посмажити м'ясо, тому що у В'єтнамі цього не вистачало, тому що це була квартира. Тут у нас будинок, купа величезної території, це дуже класно. Ми навіть вчора з Олегом лягали, до речі, спати, і таки лягли, і тишина. Слухайте, ми відвикли від тишини, постійно всі в'єтнамці, караоке, бари, ресторани, завжди двіж, Париж. А тут взагалі тишина. І зранку я просинаюсь, і співають пташки. Блін, як це класно взагалі. Ну, порівняно з В'єтнамом, знаєте, це такий мегаполіс. А тут таке село селом і твоя особиста хата. Ну, це класно, не знаю, дуже подобається поки що. Ну, в принципі, поки що. Нам завжди тут подобалось. По цінам, в принципі, не скажу, не знаю, що я собі таке придумала, що в В'єтнамі найдешевше, я не скажу, що тут супер дорого. Звичайно, вам зроблю огляди на магазини, на будинок, на все, тільки трішки згодом. Ну що ж, вдома м'ясо замариноване, все підготували, мангал Олег з Вікою привезли і поїхали їсти, і їдемо на Інфініті. Потім вам, ну, покажу, що таке Інфініті. Їхали в таку тайську кафешку і взагалі, подивіться, ми просто боги парковки. Ось тут стала я, де вже парковка закінчилась, ще й не рівно, а ось так. Тобто зразу вийшла і кафе. Ну це взагалі максимально зручно. Олег припаркувався ось тут. Просто перекрив байкам дорогу, але нормально. В принципі, ми тут недалеко, якщо потрібно, то від'їдемо. Тут з цим проблем немає. Паркуйся де хочеш, як хочеш. Головне, щоб сильно нікому не заважало. І йдемо їсти. Так, і ось принесли нашу їжу. Вікі fried rice. Віка дуже любить, так? Це рис з курочкою. Далі три бульйончика. Green curry thing.
One rice moment, please.
Окей. Green curry я дуже люблю. Це якийсь супчик, якщо чесно, я взагалі не знаю, як його готують і на чому. Мені здається, щось з кокосовим молоком пов'язано. І, ну, він дуже смачний. Я навіть не знаю, як вам це описати, але він офігенний. Далі, а в тебе що ти брав?
У мене те, що я готував вдома.
Патай? А, ні, не патай. Та те, що Олег завжди готував.
Базіл.
Рис базіл, тобто рис і смажений фарш з базиліком. І ось мій рис. Така в нас буде, хотіла сказати, вечеря, це тільки обід. Все, наша банда приїхала на Інфініті. І зараз вам покажу, що це таке. Ну, це басейн і така, знаєте, відпочинкова зона. Але бачу, щось тут міняють, надіюсь, воно відчинене. Тут ось міняють дах, але ми спитали, вони сказали, що відчинені. Дивіться, яка тут зона, як тут круто. І зразу гори. Ну, типу, це не гори, це острів Самуї.
Пляж і ось такий басейн. Дуже гарно. Віка з Олегом вже в басейні. Ось принесли наші напої. Я собі взяла манго смузі, Олег взяв банана смузі і Віка, як завжди, свіжий кокос. Вона завжди його бере. І тут, до речі, класно, що вхід зовсім thank you. Вхід зовсім безкоштовний. Це плюс. Я знаю, в нас в Україні, в Луцьку є такі басейни, теж такі комплекси, там потрібно за вхід платити. Тут за вхід платити не потрібно. Єдине, що це потрібно щось замовити із меню. Це може бути їжа, тут є суші або будь-які напої. Звичайно, ми беремо просто напої, тому що це дешевше, та й їсти тут, звичайно, це буде дорожче, а напої ми взяли. Кокос коштує десь 110 гривень, а наші з Олегом напої по 120-130 гривень. Тобто не супер дорого, тому що я знаю, в нас в Луцьку є в парку такий басейн в два рази менше, звичайно, не з такою природою, взагалі не з таким розмахом. Це туди вхід був якось 300-400 гривень з однієї людини, тобто ви розумієте різницю. А тут ми беремо напої, три напої, беремо тільки за 300-400 гривень і купаємося цілий день. Тут також є діджей, тобто дуже класне місце, нам воно дуже подобається. Звичайно, ще й плюс є вид на море, на пляж, тобто ти можеш як ходити по піску і купатися ось тут в морі, так можеш і повернутися трішечки і піти купатися в басейн. Це взагалі супер. Все, йду до своїх. Мене чуть не вбило тою драбиною, вітер такий сильний рванув, і драбина просто впала чуть не на мене. Я якраз хотіла знімати відео про ракушки. Дивіться, як тут красиво, ось таке сердечко з ракушок, дуже красиво зробили. Ми трішечки пересіли, тому що в нас вже дощить, і хочу вам показати ось ці такі вироби. Дивіться, як класно. Взагалі супер. Такі величезні ракушки. І вони ось так вчеплені по цілій території. Ось так туди по всіх будиночках, дуже красиво. Ми вже повернулись додому. Жаль тільки, що я вам не можу знімати, знаєте, як у В'єтнамі. Я собі йду, там ще по дорозі вам ще знімаю, розповідаю. Тут так не можу, тому що вже їжджу на байку сама. З Олегом мені більше подобається їздити, тому що я просто завжди їдемо туди, їдемо туди, їдемо туди, або щось з ним говоримо по дорозі, якось швидше час проходить. А тут вже їду сама, та й все. Віка теж їздить з Олегом, так?
Тепер я вже мамине місце зайняла.
Тепер Віка там піровщик, так?
Да. Ми як їхали на басейн, я їду собі, співаю, співаю. Задивилася щось, і мені листя пальми в голову прилітає.
А то треба дивитися на дорогу. І все, зараз будемо жарити шашлики. Ну як шашлики? Це, звичайно, не українські наші шашлики, але щось схоже. Олег миє корзину від байка, тому що вона трішки брудна, а я вам зараз хочу показати наш мангал, який ми сьогодні купили. Коштує він 550, хотіла сказати тисяч, але просто 550. Це, я так зрозуміла, саморобний, зробили просто з бочки, поставили на ніжки, купили цю сітку та й все. І ось таке величезне вугілля купили багато, щоб вже на 2 місяці точно вистачило.
Ку-ку. <laughs> І тут Віка. Класно, відкриваєш вікно і вже, в принципі, на вулиці.
Дуже круто. А можна через вікно вилазити?
Та вночі. <laughs> Так, я вже тут підготувала м'яско. Дивіться, на ось таких міні-шпажках. Не знаю, великі зубочистки. І ось такий, типу, як бочок, щось таке тоненьке. Воно зразу йшло нарізане слайсами маленькими. Я просто замаринувала і одягнула. Ось такі у нас тут міні-шашлички. І під низом у мене два куски з такого великого м'яса, типу буде стейки. І ще ось тут таке не замаринувала, просто одягнула цибулька, грибочки, далі ось такий довгий перець і потім ще під низом звичайний болгарський перчик. Також все на шпажках. Дивіться, яка у нас тут краса. Не знаю, чи тут краса, чи там краса. Віка, тобі тут, зверху?
Тут. Так.
Класно. Ну все, неси. Так, з шашликами завершено. На вечір у мене матча. Щось шашлики я не знімала, телефон заряджався, та й, знаєте, ми накинулись на те м'ясо, <laughs> то я навіть нічого й не знімала. І купила я ще ось таке молоко з горішками, це мигдаль. І буду зараз готувати, дивіться, в якій каструлі, тому що в мене завжди зі мною був ось такий рунделик, черпачок маленький, я його ставила на індукційну плитку, він завжди працював. А на цій чомусь він не хоче. І мені якраз оця ємкість якраз на одну кружку вистачало. Але воно чомусь не підходить. Дарма його сюди перла, якщо чесно. Тому відміряла, скільки мені потрібно молока. Буду гріти ось тут, в такій каструлезі 3-літровій. І буду робити матчу. А що? Який вихід з ситуації? До речі, взагалі перший раз включаю цю плитку. Не можу її включити. До речі, каструлю ми привезли з собою. Так, о. І сковорідку теж. Добре, що каструля і сковорідка на цю плитку підійшло, тільки не підійшло ось це. І ще нам ось власниця дала рисоварку. До речі, власницю ми ще так і не бачили, вони поштою передавали. Це Інна нам подарувала тостер, тому що тут тостовий є хліб. Та й все. Як швидко молоко, все готово. Супер! Тут, до речі, ще був чайник, але чайник був в такому жахливому стані. Я все, що мені не потрібно, сюди склала. В чайнику було дуже велика кількість втоплених мурах, ось тако води, і він такий противний мав запах взагалі. І ще ось така водичка. В нас в Хіорі була такий, не знаю, хто пам'ятає, така пимпочка, можна нажимати, і виливається вода. А тут прийшлось купити ось таку штучку за десь 100 гривень вона коштувала. Ось така просто запихається, так, і нажимаєш кнопку, наливається вода. Та й все, ось такий на сьогодні виявився день. І ще з таких мінусів, що мені не подобається, це тут дуже мало світла. Ну просто капець, як його мало. У нас в Хіорі, знаєте, ми так привикли завжди, плюс великі вікна, до речі, були, і багато лампочок. А тут всього лиш на кухню 4 ось такі маленькі лампи. Ну, це навіть лампою тяжко назвати, якийсь, не знаю, нічник, ось так. Це тут світло нічники.
В кухні ось таке вікно малесеньке, ну тобто таке. А на вечір, звичайно, штори закриваємо, тому що це вже будинок, тут вже видно нас, і в нас хата йде перша, тому тут, знаєте, як їздять люди байками, їм видно, що відбувається. Тому, ну, ми якось закрилися. Бо ось там в останньому, тут, здається, 4 будинки, ніби 4. В останньому будинку живуть люди, яких ми дуже не любимо. Тому ось таке. І ще, до речі, мене ось цей шум вентилятора теж трішечки напрягає, тому що як я записую відео, знімаю, постійно, знаєте, таке як шум, якийсь такий потяг десь їде. Але, ну таке, знаєте, все новеньке, звикаємо, щось подобається, щось не подобається, але, типу, нам все окей. Знаєте, ми себе тішимо думку, що, ну, це ж на 2 місяці, це небагато часу, але хто його знає, як складеться далі. Також немає багато речей, де що розставити, тобто тут поличок, я вам вже казала, не дуже, ось у нас тут така взаді така поличка. Показую вам цю поличку, тут є все. Оцет сьогодні купили, тут, до речі, теж оцет 5%, нема такого, як в нас 9, він дуже такий слабенький. Далі що ще? Ну, навіть сміттєве відро теж немає куди толком і поставити. Ось так, знаєте, тут просто поличок максимально не вистачає, знаєте, нема такої повноцінної кухні, ось тут зверху ось ці всі шухлядки, ось тут такий капець. Але, в принципі, тайці так і живуть, в них завжди ось це все просто заставлено і їм так комфортно. Мене це, ну, настільки мене це напрягає. Я дуже не люблю, коли в мене ось ця поверхня, вона, ну, щось на ній стоїть. Я люблю такий мінімалізм, але це не тут, тому, ну, вже як є, нічого. Це ж на 2 місяці. <laughs> Ось такий на сьогодні був день. Ну, насичений, якщо чесно, але ми ще все одно адаптуємось, приходимо до тями, їздимо по знайомих місцях. Сьогодні, до речі, на Інфініті дуже сподобалось хлопець. Попрацював там ще 1,5 роки, тобто у нас не було 1,5 роки. Він до того ж, виходить, працював. І зараз ми приїхали знов той самий хлопець, і він нас впізнав, він перший з нами заговорив. Тобто ми його впізнали, але думаю, ну що я там буду до нього йти, щось йому розказувати, можливо, він мене не пам'ятає. А він такий: ой, клас, це ви, я пам'ятаю, Віка ще була така маленька, так підросла, класно, що ви повернулися. Раді вас бачити, зараз тут мало людей, дощів не дуже багато, але сьогодні трішки дощило, але це не завжди так, не переживайте, все буде класно, погода супер. Ну, тобто, так, знаєте, класно нас пам'ятав, згадав, поговорив з нами, ну, приємно. Що ж, і буду на сьогодні вже завершувати цей влог, зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!